Часто чую нарікання типу «я не розумію відсотки». Точно? Ти впевнений в цьому? Насправді ти дивишся на відсотки, розуміючи їх по декілька разів на день. Де? Це зарядка на твоєму телефоні, правда ж? І ти прекрасно розумієш, що означають ті числа. Ми всі розуміємо, наприклад, що 20% – це не повний заряд, це лише частинка від повного заряду. Більш того, ми розуміємо, що 20% – це менше, наприклад, чим 50%. Зразу зрозуміло, що 50% – це рівно половина заряду і так далі. Отже, відсоток – це неповна частинка від усього числа, наприклад, в даному випадку від повного заряду. 1% – це сота частина від числа. Щоб знайти відсоток від числа, потрібно все число поділити на 100, і ви тоді дізнаєтеся, скільки числа або заряду, якщо ми говоримо про батарею заряду в телефоні, припадає на 1%. Так? Ділимо число на 100, маємо, скільки припадає числа на 1%. А далі множимо на кількість відсотків, яку ми хочемо дізнатися. 20 множимо на 20, 50 множимо на 50. От і все.